Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Допитливі геймери помітили, що Bethesda зареєструвала торгову марку Starborn. Подейкують, що то назва DLC для Starfield.
Мені цього досить.
Мені також. Гаразд.
До речі, кумедна великодка на Dragonborn. Доповнення, яке свого часу виходило для Skyrim.
Не може такого бути, яке ж співпадіння.
Брати Ворнери опублікували ігролад Harry Potter Quidditch Champions. Реліз запланували на 3 вересня.
Ми сильніші, швидші і розумніші. І вони дуже бояться, що Гаррі перетворить їх на камінь, якщо вони підлетять до нього. І це теж.
Крамницю 360-го Xbox закрили. Користувачі цієї консолі більше не зможуть купувати ігри. Sony анонсували ще одного лімітованого контролера DualSense, цього разу стилізованого під гру Astro Bot. Надійти в продаж має 6 вересня.
Як же це красиво.
Marvel 1943 Rise of Hydra видаватиме Plaion, відома під старою назвою Koch Media. Коли вийде гра, невідомо, але обіцяють на 2025 рік.
Обіцянка цяцянка.
Enshrouded, той самий українізований виживач, отримав третє велике оновлення.
Про це можна робити окреме відео, яке подивляться 3,5 людини.
Франшиза Асасинів продовжує українізовуватись завдяки старанням фанатів. От нещодавно релізнувся переклад Rogue, та було анонсовано початок перекладу Unity. Знайти українізатори, які вже готові, можна за посиланням в описі.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!